Так, та що, паралельно займаємося ремонтом диференціала. Ну, хочемо людям редуктор зробити. Коротше, що дядьки зробили неправильно. Колись в них в людей 4 навантажувача. Це новий диференціал. Ми все одно подивилися, провірили пальчик на міцність, бо ну, краще перепровірити. І дивіться, що зробили. Це стара пара, колись десь на якомусь диференціалі обривало. Вони що зробили? Воно, он, бачите, натягло. Іменно метала з старого диференціала. Тут понатягувало. І вони що зробили? Вони хотіли його посадити, типа, ну, щоб був комплект. І болтами, он, видно, що херячили. Я по-другому це не назву. І воно вкусилося ось по корпусу диференціала, по новому корпусу диференціала. І он дивіться, що наробило. Еле-еле ми його стягли. Тепер нам треба оце все чітко убрати, щоб притерти оце все нормально, щоб у нас диференціал чітко сів по плоскості. Бо тут малейше бієння буде тоді мост отаке робить. Ото таке. А так, головне, що пальчик. Бо у нас завжди питання саме більше до пальчика. Навіть якщо навіть новий диференціал. Оце саме основне в цьому ділі. Ото таке.